Привіт! Ви на каналі Антишколи, місце, де ми руйнуємо стереотипи про звичайне навчання. Саме тому ми антишкола. У цьому відео ми покажемо вам топ-10 застосунків для вивчення англійської у 2024 році. Дисклеймер: буде трохи більше, ніж тільки Duolingo та DeepL. І ні слова про Google Translate. Ми за всі нові та прогресивні платформи, рішення та застосунки. Це дійсно корисна річ у 2024 році. Навіть якщо ви не покоління Z, обирати швидкі та якісні рішення спрощує вам життя. Але не забувайте, що деякі речі все ж потребують часу та наполегливості. І вивчити 10 тисяч слів з рівня А1 до Б2 ви не зможете за годину, ну, тільки якщо у вас немає суперздібностей. Тому під цим відео вас чекає посилання на безкоштовний пробний урок в антишколі. Ми зібрали найкращих викладачів та методистів України, щоб зробити ваше навчання комфортним та прогресивним. А тепер конкурс. Напишіть в коментарях застосунки, якими ви користуєтесь для вивчення англійської. І якщо ми забули щось дійсно класне в нашій підбірці, ви можете виграти подарунковий бокс від антишколи. Застосунок номер 1 – Quazel. Quazel – це платформа для вивчення мов, яка дає змогу користувачам практикувати розмовну мову новою мовою в будь-який час. Платформа зроблена на основі штучного інтелекту, де ви можете спілкуватись з персоналізованим викладачем. Ви обираєте мову та спілкуєтесь в режимі онлайн з людинкою. Він чудово передає фонетику, надає текст, який промовляє викладач, та ви можете повторювати за ним, а після відповідати йому. Тут вбудований класний розпізнавач мови, який одразу додає ваше речення, яке ви сказали, та виправляє ваші помилки. Якщо у вас немає можливості спілкуватись з носіями мови, ви цього соромитесь, але все ж бажаєте практикувати розмовну англійську, цей застосунок must have для вас. Застосунок номер 2 – Tutor Lily. Tutor Lily – застосунок, який схожий на попередній, але без інтерфейсу тої самої людинки. Думаю, що з нею буде приємніше та цікавіше практикувати розмову, але все ж.
Тут ви можете вивчати не тільки англійську, а також можете обрати тему, за якою бажаєте спілкуватися. Чудове рішення для того, щоб підтягнути свої знання з різних тем. Застосунок номер 3 – Busuu. Busuu – альтернативна застосунку Duolingo. Тут є все. І граматика, і нові слова, і аудіювання. У вас буде все.
My brothers are so funny.
І тачки, і дівчата, і все-все-все. В цьому застосунку ви можете побачити власний прогрес, скільки ви вже пройшли та який у
Funny.
My auntie is really kind.
вас наразі рівень. Як і з Duolingo, справа цікава. Скоріш за все, ви щось вивчите, але де гарантія, що ваш рівень буде
My auntie is really kind.
You seem really kind.
підтверджений? Після таких застосунків йти на іспити не варто, хоча б до моменту, поки ви не зможете бути впевнені у своїх знаннях.
He's so polite. He's so polite.
Якщо бажаєте перевірити ваш рівень зараз, переходьте за посиланням під відео та пройдіть тест на 5 хвилин від антишколи. Застосунок номер 4. Linga. Linga, якщо ви бажаєте вивчати мову через читання літератури, це для вас. Класний застосунок, в який ви можете завантажити будь-яку вашу книгу та, натискаючи на слова, бачити їх переклад. Так ви вивчите і граматику, і нові слова, і книгу прочитаєте.
Because.
До речі, ці слова ви можете додавати собі в словник та потім повторювати для кращого запам'ятовування.
Name.
Застосунок 5. Clozemaster, memrise, drops. Що об'єднує ці три застосунки? В них ви можете вивчати нові слова за допомогою карточок. Сюди ви можете підвантажити власні карточки, завантажені з інтернету, або ж обрати за темами в самому застосунку та вивчати нові слова. Drops – дуже гарний застосунок, де безліч тем для вивчення нових слів. Clozemaster. Ось, це вже більш цікаво. Тут зібрані 20 тисяч не слів, а фраз, які ви також вивчаєте за карточками. Застосунок 7. Hello Talk. Це онлайн-платформа, де ви можете знайти справжніх, не віртуальних та згенерованих штучним інтелектом людей, які бажають вивчати, наприклад, українську мову, але спілкуються англійською. У вас буде можливість обмінюватись досвідом та навчати один одного зі сторони носіїв мови. Класний застосунок і для пошуку нових знайомств. Чому б ні? Застосунок 8. Tandem. Застосунок, який схожий на Hello Talk, де після дуже довгої верифікації ви зможете спілкуватись з носіями мови. Є варіант, що ця довга верифікація створена для вашої безпеки, та це плюс цього варіанту.
Застосунок 9 - HiNative. Знову таки спілкування з носіями мови. Але це той варіант, коли вам потрібна відповідь тут і зараз. Ви можете задавати будь-яке питання носію мови, та він допоможе вам. Тільки не потрібно експлуатувати їх заради домашки з інглішу. Я вас прошу. І застосунок 10 - Duolingo. Все ж таки ми розкажемо про Duolingo. Багато хто з вас знає цей застосунок і користується ним. Тут дуже проста механіка роботи. Ви вивчаєте мову за всіма складовими, необхідними для вивчення мови. Ну, а давайте ми його також покажемо на випадок, якщо ви ще не використовували його. Нагадуємо, що такі застосунки корисні для точкового вивчення мови, наприклад, нових слів на якусь тему, але вони не дають вам точних результатів про ваш рівень.
Воу-воу-воу, це Лі. А про AI-Words забули що? В антишколі ж є класнючий мобільний застосунок AI-Words, де ти можеш вчити слова. Там купа всяких класних ігор, завдань, там є тест твого рівня англійської, а також там можна записатись на пробний урок. Якщо ще його не маєш, то завантажуй і вивчай тисячі нових слів англійською. Ну все, bye!
Ну що ж, напишіть нам, які з цих застосунків ви вже знаєте, використовуєте, про які почули вперше та хотіли б спробувати. В описі під відео ми прикріпимо посилання на кожний продукт. Та нагадуємо за конкурс. Пишіть ваші улюблені застосунки для вивчення мови, які ми не розібрали. Вивчайте англійську та не забувайте, що це мова можливостей.